Ми зараз, маючи усвідомлення, змінити не можемо. Але ми можемо на цих знань, які ми вже отримали, зробити так, щоб це більше не повторилося. Я закликаю найперше всіх молодих людей, молодь особливо, бійців от самооборони, наше українське козацтво, допомогти міліції у патрулюванні вулиць. Тому що страшно ходити, розумієте? Страшно. Якщо є ці тітушки, є люди моральні і є аморальні, розумієте? Моральна людина не буде таке робити. Їй просто совість не дозволить. А моральній людині все рівно. Їй все рівно, чи то міліціонер, чи то перестаріла бабця, чи то малолітня дитина, чи то просто одинока людина. Йому все рівно. В нього є інші плани і інші події. Зараз можна прикритися революцією і на це все списати. Ні. Треба, браті і сестри, своє місто захистити. Щоб в ньому був порядок. Так, Сергій Олександрович сказав, що рівень до міліції дуже низький. Разом ми мусимо навести лад у місті і тримати його в спокої. Ми, як духовенство, будемо в цьому допомагати. Не тільки молитвою, ми будемо говорити це на проповідях. Про те, щоб люди вгамовували свої почуття, щоб ці почуття не виливалися в кровопролиття, щоб не було прокльонів, щоб не було цькування, розумієте, один на одного. Бо той належить до тої партії, той належить до тої партії, то ті погляди, ті. Браті і сестри, всі ми є українці. І це повинно стати в основу нашої дальшої життєдіяльності. Ми послухали прес-конференцію наших силовиків. Журналісти дали запитання. Можливо, ці запитання когось не влаштовують. Відповіді, верніше, когось не влаштовують. Але ці люди не приймали, на мою думку, тих рішень, де давали наказ стріляти. То то, що вони носять погони або носять форму, або є представниками силових структур, не можна їх, скажімо так, прямо плямувати, що вони такі. Вони дали пояснення, ми повинні це зрозуміти, що не все від них залежить, так само, як і все не від нас залежить. Ось дивно було. Одні люди йдуть з протестом туди під СБУ, так? З відкритим обличчям, а інші йдуть в масках. І ті, хто з відкритим обличчям, мало, допустим, бо я дивився там короткий ролик, так? Вони просто спостерігали, ті, хто в масках, далі робили. Але коли приїхала міліція, чомусь ті, хто в масках, вони відразу пропали. Лишилися от козацтво і наші хмельницькі хлопці, яких можна побачити кожен день, які не ховаються біля бочок під адміністрацією.